Всім привіт! Мене звати Єлизавета Кияшко, я жіночий коуч і психолог. І сьогодні хочу з вами провести таку щиру, відверту розмову на тему впевненості в собі, і як її підвищити, як її розвинути, що це взагалі таке, як перестати відчувати себе недостатньою і порівнювати з іншими. І, звичайно, поділюся таким головним секретом мого життя, який допомагає мені відчувати себе щасливою і моїм клієнтам також кайфувати від себе і жити своє життя в спокої і так званій гармонії. Що взагалі таке впевненість в собі? Впевненість в собі – це стан, коли ми певні, коли ми чітко знаємо себе, свої здібності, свої таланти, свої можливості, чим ми володіємо, і коли ми довіряємо собі, що от я знаю, що там я амбіційна, і я завжди досягаю того, чого я хочу. Я в цьому впевнена, бо в мене є результат і досвід в цьому питанні. Бо я це повторюю, повторюю, повторюю кожного дня. Або я знаю, що я дисциплінована, бо я кожен день щось виконую, задачі, які переді мною стоять. От. І є така думка, що впевненість – це просто такий статичний стан, який от включив його і все, ти живеш впевнено і щасливо. Але насправді, якщо ми беремо впевненість, саме цей термін, саме це відчуття, то впевненість будується лише завдяки діям, результатам і досвіду в зовнішньому світі. Тепер просто до вас таке питання. Чи можу я бути впевненою, що я класний там психолог, ес ем ем-спеціаліст, дизайнер, якийсь продавець, якщо у мене немає результатів, досвіду в цій сфері, якщо у мене немає кейсів і фідбеку від зовнішнього світу, що там методологія працює, продукти, які ви створюєте, класні, що це дає результати, або ті речі, які ви продаєте, вони круті, вони якісні, їх хоче, хочеться купувати далі і далі і далі. Впевненості не буде. От щоб її відчути, треба зібрати в зовнішній світ ті всі кейси, ті всі відгуки, ті всі фідбеки, щоб цю опору, цю впевненість підсилити ще більше. Бо якщо я сама собі придумаю, що я класний експерт, що я класна особистість, що я класна подруга, але зі мною ніхто не дружить, зі мною ніхто не хоче бути в стосунках чомусь, через якісь причини незрозумілі, але я впевнена, що я крута, то це так не працює. Лише із зв'язком із зовнішнім світом. Коли я це отримаю, Я розумію, що так, все класно, все окей, вся методика працює, і я отримую крутий зовнішній результат. Але я хочу з вами розібрати це питання ще глибше. Звідки береться невпевненість? Це дитинство наше, коли дитині транслюють батьки, твої бажання неправильні, ти не така, ти недостатня, ти якась сама повністю неправильна, от хтось краще за тебе, то в дитини формується паттерн поведінки, коли вона починає опиратися на інших людей. Тобто, якщо я неправильна, мої бажання не такі, я не така, значить інші люди знають краще і мені треба опиратися на них. І в дитини втрачається конект з собою, розуміння, а що хочу взагалі я. І чим більше, да, спочатку це в дитинстві, в комунікації з батьками, дитина опирається на батьків, вони їй кажуть, якою вона має бути, де вона має працювати, вчитися, з ким спілкуватися, якою просто має бути, ідеальною, можливо. І далі цей паттерн комунікації перекладається на стосунки з партнером, з колегами, з подругами, коли здається, що вони знають мене краще. Що я повинна на них опиратися, бо я ж неправильна, я не знаю взагалі, яка я. Я не знаю своїх бажань, я не знаю своїх думок, що я по фактах маю в цьому житті. Тому я завжди опираюся на інших людей. І як результат порівнюю себе з іншими також, перекладаю їх життя на себе, тобто приміряю якусь картинку. От там вона класний дизайнер, і я на себе перекладаю її картинку. Мені здається, що вона живе набагато краще життя, вона кайфує від себе, а я якась не така. Я неправильна. А чого я хочу, я не знаю. Але мене так, не знаю, бісять інші люди, я постійно себе порівнюю, я постійно вважаю себе недостатньою, невпевненою, я не розумію, що відбувається. В голові хаос, почуття хаос, в стані також хаос, і потрібно цей хаос якось розбирати. І от головна причина цього хаосу, невпевненості, порівняння і нещасливого життя в тому, те, що людина є опора на зовнішній світ, коли потрібно будувати опору на себе. Опору – це я говорю про конект, про істинний зв'язок з собою. Коли у мене немає конекту з собою, я не розумію, що я хочу, що я думаю, що я відчуваю, що відчуває моє тіло.
Які мої цінності, які мої цілі, які мої сильні сторони, які мої слабкі сторони, я цього не знаю. У мене немає конекту, у мене немає зв'язку з собою. І чим менший у мене цей зв'язок з собою, розуміння себе, тим менш впевненою і цілісною, достатньою я себе відчуваю просто на щоденній основі свого життя. Хочу таку історію вам з побутового життя привести, да, от чому немає сенсу порівнювати себе з іншими і приміряти на себе життя інших людей. Тому що уявіть, що ми з вами, <laughs> навіть це не потрібно уявляти, це по фактам, ми з вами всі повністю різні. Повністю немає ні однієї однакової людини в цьому світі, яка була така б, як ви. Хтось із нас ромашка, хтось роза, хтось тюльпан, хтось піон, хтось гортензія. І уявіть, що гортензія дивиться на розу і така: боже, яка вона крута! От у неї шикарне життя, у неї такі круті колючки, їй, напевно, дуже вау з ними живеться. А такі пелюстки, а таке листя зелене. От зрозуміло тепер, чому вона така цінна, чому вона така крута і всім подобається. А роза в цей самий час дивиться на гортензію і така: вау, в неї немає колючок. Я так уже замахалася жити з цими колючками, вони мене так бісять. А який в неї цвіт шикарний. Тепер зрозуміло, чому вона також цінна така. Як я б хотіла бути також гортензією, а не розою. І оце повністю відображає той момент, коли ми намагаємося просто перекроїти і якось зійти зі свого істинного шляху і стати на шлях іншої людини. Неможливо з гортензії зробити розу. Так само неможливо з рози зробити ромашку або піону. Це нереально. Це буде повністю відхід від своєї істинної природи, від того, ким ви народилися і ким вам потрібно бути в цьому житті. Ви не будете відчувати щастя. А щастя, впевненість, достатність, кайф якраз в тому, щоб відчути себе, відчути, хто ви, яка ви ромашка, яка ви піона, яка ви роза, яка ви лілія або інша квітка. І ви – це ви, і вам потрібно бути такою. Не розою, не гортензією, не ромашкою. Не потрібно себе перекроювати і приміряти чиєсь життя. Життя рози вам не підійде. Життя ромашки вам не підійде, якщо ви гортензія. Лиш тоді, коли ви навчитеся бути, кайфувати від того, що ви гортензія, або роза, або ромашка, Лиш тоді ви відчуєте по-справжньому щирий кайф, і вас перестане хвилювати думка інших людей, що відбувається в житті інших людей. Ви зловите той самий конект. І зараз от я б хотіла дати вам деякі вправи на те, щоб ви кожного дня свого життя відчували, яка ви квітка, яка ви по-справжньому, яка ви всередині, і будували цей зв'язок, цей конект з собою, щоб знати, що вам подобається, в чому ваші цінності, в чому ваші бажання, цілі, що ви про щось думаєте, щоб ви кайфували від цього. Бо чим більше цього конекту, як я вже казала, тим більше кайфу, тим більше впевненості, достатності і цілісності. Вам не потрібен шлях інших людей. У вас є ви, і цього вже достатньо. І вас має бути достатньо для самої себе. Коли ви будете намагатися себе з кимось порівняти, подивитися на шлях іншої людини і сказати: от, у неї колючки класні, або який в неї цвіт крутий, а я якась не така, зупиняйте себе і повертайте до себе. Так, а хто я? Бо в цьому порівнянні ви губите себе. Коли опираєтесь на інших людей, ви губите себе. І перше завдання, яке я б хотіла вам дати, воно дуже цікаве, це виділити собі як мінімум один раз в тиждень, якщо для вас це незвично, і жити його лише по власних бажаннях. Тобто ви прокидаєтеся, даєте собі намір, приймаєте рішення, що сьогодні ви головна героїня свого життя. Я називаю так цю вправу. І інших людей не існує. Сьогодні їх немає. У вас немає можливості питати в подруг, що вам одягти. У вас немає можливості питати в хлопця, що вам поїсти, або в чому ви класно виглядаєте, або ні. Немає можливості питати, яку зачіску зробити, або на які курси піти навчатися. Ні. У вас в цей день є лише ви. І питати щось ви можете лише в себе. Рекомендую почати з такого одного дня, а далі це переносити на два-три і далі на щоденну основу. І це буде додавати вам якраз цього конекту, розуміння, що у вас є ви, цього достатньо. Так, є думка інших людей, вона цінна, вона класна, але вам не обов'язково її приймати. У вас має бути власне рішення, яке прийняте по відчуттях, яке дає вам енергію. От що я хочу їсти вранці сьогодні? Авокадо тост чи борщ? Якщо в мене енергія на борщ, і я це по-справжньому хочу, я забиваю на те, що каже якась людина. У мене енергія на борщ, значить я буду їсти борщ сьогодні. Або я хочу сьогодні червоне обтягуюче плаття, сукню. Я її одягаю. І мені взагалі байдуже, що всі інші йдуть в якихось рожевеньких милих. А я хочу червоне, бо я так хочу, і це мені дає енергію. І оце по-справжньому пробувати. І друга вправа – це також на щоденній основі ставити собі будильник три рази на день. І коли він дзвенить, питаєте себе, що я хочу. Зараз в цей момент. Задзвонів будильник. Ви заземляєтесь, відчуваєте своє тіло, відчуваєте свою енергію, що вам по-справжньому хочеться, і питаєте, а що я хочу? Інших людей не існує. Є лише я. Хочу, можливо, пройтися, трохи полежати, я вже зморилася на роботі. Посидіти, прогулятися, послухати п'ять хвилин музику, перезагрузитися, помедитувати, що я хочу. Спочатку вас ці вправи можуть трошки бісити, якщо немає конекту з собою. Ви будете злитися і казати, боже, нічого не виходить, я нічого не розумію, я не знаю, що я відчуваю, що я по-справжньому хочу. Але все нормально, це окей історія, і через деякий час воно почне відчуватися по-справжньому. Ви зловите цей дзен в конекті і відчуттях себе. Тому ось таке от відео. Поділіться в коментарях, як вам взагалі ідея, чи змогла я вам донести цю істину конекту і зв'язку з собою, і яка вправа вам найбільше сподобалася, і чи забираєте з собою її на щоденне використання. Я вам дуже дякую, ви найпрекрасніші, найчудесніші люди в світі. Якщо ви дивитеся це відео, значить ви вже на великому шляху щастя, кайфу від себе і реалізації всіх-всіх своїх бажань. Я вас ціную, люблю, обіймаю і сподіваюся далі продовжити знімати відео на YouTube. Ставте лайки, підписуйтесь на мій Instagram, хто ще не підписаний, і до зустрічі в нових відео.